Всім добрий вечір. Сьогодні у нас будуть опять ништячки в продажі. Це у нас нові нові фрези. Вот, реально все новесеньке, все запечатане, все красиве. Вот, це в мене тут такий маленький фасовочний цех. Інспектор Люська все проконтролировала. Все чітко, да? Фрези. А ну, Люська. На, зашарь. Дивіться, вона така, що й берлогу собі затягне. Класна фреза, класно. Вот, що в нас буде? Кстати, не забувайте інспектору лайк теж поставити, бо вона працює з усієї сили. Бачите, почти як я, без вихідних, іноді філона. Вот, вернемося к нашим фрезам. Будуть лоти, лоти, лоти. Всі одинакові, плюс-мінус. Я ж кажу, поставив ящички і накидував, от взяв пучок фрез, тинь-тинь-тинь, всіх по одной, наприклад, такий пучок взяв. Вот, всіх по одной розкидав. Там може бути чуть-чуть разнообразие. Ну, отличаться набори. Но не суть, воно не по нумерації. Короче. Вот, кому який достанеться. Вони, я ж кажу, плюс-мінус одинакові. Тепер показую, що по розмірам. От до такої мікроби. Це, мабуть, сороковка. А ну, може, на цій маркировочка буде. Ні, нема. Наверно, сороковка. Вот. А ні, оце сороковка, 40 на 1. Це, наверное, тридцятка. Вот сороковка, це у нас вже 50, а ні, теж 40. А, воно за те, що зубчики різні. Да, наверное, тоді от 30-й. От дивіться. R18. Вот, от 30-й фрези до 80-й. До 80-й. То вам отак покажу. 5 У 2.0 3.1 R6 М5. Есть R6 М5, ну, в основному всі R6 М5. Бачите, якась не наша. Всі совєтські, нулячі, це вони просто злиплись. Бачите, некоторі під той, ну, під шпоночку. Вот, отакі от красавчики. R6 М5. Це я ж кажу, пучочок сложив, щоб, ну, вам розуміти, за що ви гроші платите. О, отак от, чикс, чикс, взяв. Блін, воно все у мазуті скользке. Отакий от пучок. Бачите, толсті, тонкі, багато зубів, мелко зубів. Короче, тут отак от взяти один набор, і вам на всю жизнь хватить. І вам, і правнукам, і внукам. Короче, наборчики шикарні. От, є, попадається, це на що? 75, 75 на 4.0 R9. Такі от. Може бути по 3-4 штуки одинакових. Ну, старався різні ложити. Щоб бачите, в основному основна маса 63 фрези. От. Ну, вони такі самі ходові, типу НГФ, ну, на невеличкі ці. Так от вам покажу. Бачите, і мелкі зуби, і крупні. Короче, Отак воно їх кажеться більше. 34 штуки. Ціна набору косарь. Косарь, 1000 гривень. Вот. Всі одинакові, бачите? Плюс-мінус одинакові. Такі от красавчики. От, це тут, я ж кажу, бачите, розлажував. Вон со знаком качества. Може, тут їх не було, а тут є. Ну, отаке от добро привалило. Їх багато наборчиків. Зараз поки тільки 10 зробив. Ну, естественно, вам в кульочок сложу і відправлю. Отправка, як завжди, новою почтою по предоплаті. Да, Люська? Тут їх ще багато. Ще буду компонувати. Такі тип 3 Z40. Z40, це, я так поняв, типа зубів. Количество. Так, тут у нас сотки. Сотки. Ну, це таке. Це потім доберемося. Якщо мало буде, то потім ще напакую фрез. І не забуваємо, у нас отакі набори сверла по бетону під дрель. Конический хвостовик. Конический. 85 штук, тоже косарь. Ну, все по косарю. Так удобніше работать. 85 штук. Розміри, я думаю, ви бачите, від 4 до 16 у нас наборчики цих сверлишок по бетону. Під дрель. Уже 7 раз повторив. Їх є. Вон, напаковані, лежать, ждуть відправки. Так, що вам ще показати? Раз ми пішли по фрезам, оцей наборчик так і лежить, жде свого хазяїна. Сьогодні там дядько писав, каже, там якийсь 3, четвертий конус, другий. Кажу, вот, пожалуйста, тут і нові, і беушні, і R6M5, і ВК, і R18, і якісь типа сверлишки. Таке от набор 1350. Тут його прилично. Цей набор 1500. Уже я ж кажу, неоднократно показував, просто що люди не дивляться всі підряд відео. Тобі ж там кожен день чи через день виходить мене відео, люди не дивляться, а потім десь щось мельком побачили, кажу, передивись прошле відео, там же все чітко, ясно і доступно. Таке же саме, другий, третій конус, четвертий, розверточки, все таке. Оцей набор 1500 гривень. Тоже розверточки багато і R18 є. Ну і R6M5. Короче, все чітко. Также не забуваємо сверлишка. Третій, четвертий конус. Ну, скаже, задовбалось їх охранять, да? 90 гривень кілограм. Хоч усі заберіть. Ну, мінімум там хоча б 29 кілограм. Якщо у вас не грузове відділення, може грузити 29 кілограм. І поїхали. Ну, тобі ж 29 умножили на 90, от вам і ціна. Так, що вам ще можна предложити на продажу? Ладно, зараз підемо на вулицю і ще щось вам покажу. Не переключайтеся. Ви поки підписочку оформіть, лайкосик втуліть. Тому що я ж кажу, хто не підписався, без ніштяків остався. Їдемо далі.
Так, оцей ось приколяс для самодільщиків, може, кому надо. Цей якийсь заточний, розточний, зробити, забумбелить. Тут пінолька отак з ВКшками, напайками. На цю треба фрезу, бо щось у мене таке подозріння, що вона повністю з ВКшки. Вона на пів кіла потягне на безліч грошей. Шків, той став мотор, сюди є шків, ремень, защитки, все є. Дивіться, ціна буде сьогодні акціонна вместе за цією якоюсь херньою. Не знаю, що воно таке, теж щось прифігурить, зафігурить. Ну, там щось должно двигатися, воно двигається. Вместе з оцею матньою, вона важить 60 кг. Я ж кажу, тут лімби на ластохвостах, ну, ластохвост є, лімби є. Все чітко. Це з італіянського станка 4500, оця матня і оця матня. 4500 і поїхали. Також не забуваємо лот увесь стелаж в продажі за 5000. Более подробне відео було ранее показано в предыдущих відео. О. Є отакий моторчик, дивіться, Bosch, Bosch бери в руки і лупаш. Я його провіряв 24 вольта, він робочий. Ну, не знаю, два провода, по ідеї, він должен якось вперед-назад, якось тут реверс підключається. Такі характеристики, ну я не знаю, що тут 1000 ньютон і 6000 ньютон. Якщо він 1000 ньютон круте, то бишь це 100 кг, ні хрена собі. А 6000 ньютон це 600 кг. Тоже как бы ни хрена собі. Вот. Там якісь, он, бачите, то типа він обороти, наверное, датчик щитує. Ну, не знаю. Може, комусь кудись теж на якусь самоделочку. Винт, наверное, міліметрів 25 і самої різьби сантиметрів 30. Вот така алюмінієва гайка. Ну, гайка, це сюди якусь херню, щоб воно його чук-чук двигало. Не знаю, 700 гривень, хочете, забирайте. Як для Боша, ціна халява. Ну, я ж кажу, я його провіряв, він робочий. Так, що я вам ще хочу показати? Ну, той станочок. Сильно не буду углублятися в подробності, кому интересно, скину. Шестерні на ЗІЛа. Также не забуваємо, є отакий от другий сорт фрези 50 гривень кілограм. Їх тут 29 кілограм. Тобі що такі фрези КМ2, сверлишки якісь, метчик, ось о метчик торчить. Тобі що такі ось, дивіться. Ой. Наверное, считай нуляча. Ну, в основному тут беушні. Бачите, такі якісь переточені. Ну, ціна качество. Тобі ж там откровенного хлама немає. Я таке людям не продаю, не ложу. Ось отаке, бачите, 50 гривень кілограм. 29 кілограм. Посчитали, умножили, поділили, оплатили, купили і все буде чітко. Вот, що вам ще показати? Давайте ще тут прошвернемося, там те позабирали, те позабирали. Коротше, все позабирали. Надо тут порядки якось зібратися з мислями, понаводити. Редуктора Ч100 20 к 1 є 3500 і 3300. Набор БМочок.
Набор БМочок. Такі 750 гривнів. Вот. Такі непогані. Ця моцна. Ця комплектна ціла, треба розкоксувати. Ці дві без гаєчок. Це нормально, 750 гривень. Це воно Люська лазить. Клини з ножами на фуганок. 700 гривень. Три ножа, три клина. 700, 700, по-моєму, гривень. Так, ті фрези забрали отдельно. Є отакі паралельки. Такі паралельки. Хочете, такі от красиві, поки місць полежать під дождем, я їх викину, бо вони поржавіють. 350 гривень. Та й забирайте. Ну і тут бабка. Вроде пока отложена, ну не ясно. До кінця я ж кажу, трошки треба порядки понаводити. ВФГшка, 675 фрезер. Санина ТВ3, съемник, коробка ТВ 4, коробка подач, кусок НСки. Тоже хтось там дивився. Непонятно. Думав, думав, аби на халяву, каже, я б забрав. Ну, кажу, аби на халяву, я б іще купив. Ну, кстати, вот. <coughs> Це про рубрику "Інтересні клієнти". Ну, поки місць, наверное, на продажі. Продажі тут все, треба трошки марафети понаводити. Ну, і також хто що побачить, пишіть. Нам теж мені довго виносили мозг за ці різці. Каже, вони ржавіють, валяються. Це Rapid. Быстрый рез R6M5. Вони не продаються, як я всі різці по 65 за кіло, бо Rapid стоїть 100 гривень кілограм. Да, а люди цього не знають. І я нервничаю, і вони нервничають. Що так дорого? Кажу, по 150 продам. Да, ну, такі от, бачите, рапідні R6 М5. 150 гривень кілограм. Да, таке життя. Вот. І, кстати, теж це розкажу трошки про рубрику "Інтересні клієнти". Вернее, як? Ну, інтересні клієнти. Жиди, ні, нельзя так називати людей. Економічні економісти. Тобі ж це, щоб людям зекономити, вже хочуть з усієї сили. Це я ж кажу, коли віддаєш товар дешево. І цей. І от люди питаються вижать. Це коли там, знаєте, в мене акції, скидки. Вот, отдаю дешево, да? Ну, не знаю, візьмемо, наприклад, там бабка оця, да? Ну, к примеру, там я за неї сказав 1000 гривень. Підождіть, хтось дзвонить. 1000 гривень. Чоловік каже, давай за 800. Хрен з ним, типа, давай. Ну, вона не продається за 1000 гривень, <laughs> не подумайте. Вот, типа, давай за 800. Кажу, ладно, хрен з ним, забирай, потому що надо продать, вернуть деньги і купити нового товару. Ага, зробив йому скидку. Наприклад, а середня її стоимость, ну, на любых платформах 2000, неважно де.
Ну, риночна стоимость її 2000. Я віддаю за 1000. Він просить скидку, ну, типа, на доставку там. Да, я скинув. Ще й каже, ти ж мені ще й упакуй. Ще й упакуй. Щоб же ж іще зекономити. Тобто, получается, продаю нижче ринка, делаю скидку, упаковую, везу, відправляю, потому що на другий день вже чоловік кричить, де моя посилка. І от, знаєте, от коли от такі от економічні економісти попадаються, ну, блін, ну от що їм казати? Ну, хочете ще дешевше, пожалуйста, он, я ж не заставляю в себе именно покупати. Інтернет в відкритому доступі, заходите, шукаєте, знаходите дешевше, там, ну, і там мозги компостируєте. У мене є, ну, на щось я можу зробити скидку, а на щось нет. От, типа домкрат оцей. Колись дядько писав, просив от 1000 гривень, в ньому 23 кілограма. Ну, нормальний, от бачите, він лежить і крутиться. 1000 гривень. Ну, тому що він огромний, він не всім нужен. Ну, куди вже дешевше? Я понимаю, там доставка, ці всі діла, ну, а що я сделаю? Я так же само купляю посилки, там, оплачую, ну, таке життя. І це я ж кажу, це не жалуюсь ні в коєму случае, це просто що от попадаються такі економічні економщики, що вже вони хочуть, ну просто задарма. І я, знаєте, таким людям кажу, може тобі його вже подарити? Він каже, подари. Кажу, ну приїжджай, забирай. А ні, я не приїду, бо я за 1000 кілометрів живу. Ну, кажу, ну потратиш там 5 тисяч на дорогу, приїдеш, забереш, кажу, я тобі реально даром віддам. Ну, такое, знаєте, оце от бувають, що люди не розуміють, не віддупляються, що, наприклад, оцей гачок там стоїть 1000 гривень десь. Може, десь хтось продасть дешевше. От я його за 600 гривень продаю. Давай за 400. Кажу, ну він з прийомки купить його за 400. <laughs> Ой, Боже, да. Це про редуктор, то потім буде. Да, бо про редуктори це завжди <laughs> тема така, що є про що розказати. Ну, це так, я ж кажу, ділюся не то, що опитом, а от як день проходить. От так день проходить, що дзвонять там, мозги ділають, отвлікають, я ж кажу, не можу толком нічого щось там поробити, бо отвлекли, і ще їм продай за 3 копійки, а ще ж кучу фотографій. В общем, якось так. Якщо не вредничайте, пишіть по ділу. І от теж звонки, звонильщики, оце їх теж. Ну, дзвоне, ну, починає реп вичитувати. Ой, я там дивився десь, отам, ото. Кажу, позвони сухо по ділу. Добрий день. Є редуктор, бачу, у вас 20 к 1 за 3300. У вас є ще? Есть. Все, купляю. Не надо ото кисель розводить, а оце я дивився, а оце я не знаю, де я дивився, а я вообще, каже, туди <laughs> дзвоню, блядь. Ой, Боже, <laughs> я так, знаєте, чоловік 20 за день позвоне. <laughs> Того я кажу, ну напишіть на Viber, є в мене время, там щось сів на перекур. Я вам відповів. І все хорошо, всі довольні. <laughs> Ладно, все, всім пока. Пишіть на Viber, не балуйтесь, все буде чітко.